Всім привіт в новому влозі. Як завжди, влог починається з того, що ми йдемо на сніданок. Справді вже пройшло у нас півдня. Діма сходив на пробіжку. Я позаймалась, але сьогодні вдома, не дійшла до моря. Почистила Олівки опять вушко. Кстати, з вушком вже краще, але там водичка. Закапали, йдемо снідати. Думаємо, в сьогоднішньому влозі я думала ще щось прикольне, типу зняти, як ми пробуємо. Або там фрукти, але, напевно, на ринок за фруктами ми не поїдемо, ну, якісь екзотичні, або якісь е, смаколики, можливо, якісь азіатські, щось таке цікаве. Зараз ще подумаю. <laughs> Я думаю, ви вже бачили з назви відео, що в ньому буде.
Доброго дня, шановні підписники Вікової. Зараз ми будемо рухатись на риночок для того, щоб затарити екзотичних просто фруктиків. І будемо їм тестити. І розповімо вам, наскільки можна затарити. Я думаю, ми купимо, ну давай поставимо на десять доларів американських. Нормас?
Ну, давай, да.
На десять доларів, скільки ми купимо. А ввечері, а ввечері ми з вами підемо на устриці, на в'єтнамський ринок. Наші знайомі ходили вже третій раз, вони тільки приїхали там. Кажуть, смачніших устриць ніде не коштували. Тому обов'язково підпишись, постав пальчик вверх і напиши коментар, як тобі. Погнали.
Ну, до речі, <laughs> ми тільки що прийшли на сніданок, зустріли Альону з Денисом, і це ж договорились з ними піти на устриці. А вони кажуть, що устриці прям топ. Вони запечені, але не такі запечені, як, ви знаєте, в закладах бувають такі, а вона виглядає як свіжа і просто зверху підпечена. Вони сказали, що десять з десяти, тому подивимось. А ще вони сказали, що ринок виглядає дуже дивно і дуже стрьомненько, тому покажемо вам також. А поки що йдемо на фруктовий ринок.
Що будемо купувати? Зійди з дороги.
Зараз будемо дивитись.
Ні, так треба зразу вибрати, не лізти під колеса. Ну, сава, то
Я хочу якихось взяти фруктів, яких ми ніколи навіть не куштували.
вони тільки в Ютубі розмовляють українською. Насправді вони говорять російською в житті. Такі коментарі пишуть нам в цьому.
Хм?
О, де банани.
Я думаю, що тут буде музика, бо нічого не буде чути. Я хочу набрати різних фруктів, яких ми не куштували ніколи. Можемо ось тут спробувати.
Кажи, що ти хочеш?
Ну, наприклад, я не знаю, ось...
Це ми пробували, це пробували, це пробували.
що це таке.
Це яблучко.
Ну, давай візьмемо щось таке.
То хурма какая-то непонятная. Пошли ще подивимося.
Я б тут брала десь.
Давай пройдемся. Вот это что-то прикольно.
Ну, ось така, і ось така.
Вот это артишок неплохой. Вот та штука неплохая.
Ну, я пропоную тут відразу брати і все.
А я предлагаю ще показати людям риночок. Вони давно такого не бачили. Де б вони ще побачили такий чудовий класний колорит?
Ну, є манго різних сортів. О, вино.
Ну, там далі вже немає фруктів.
Що?
Там далі вже немає фруктів, фу, як воняє.
Є, пошли, пошли.
Діма, тут вже воняє.
Страшно, терпи. Це ж типа це, це ринок, колорит. Hello.
Ти все одно нічого не буде чути.
Вот это что такое? Это помело. Ладно, пішли, з тобою краще не знаю. Каже, ти блогер, як в мене балерина. О. То її воняє, то ще щось. Екстремальні условия. Знімаємо контент для людей. Ну паростки зніми. Гриби, щас можна суп, перепелині яйця. Да?
Угу. На ринку, бачите, можна знайти просто все.
Лучші букети в житті. Такий букет буде стоїти два долара.
Запахи просто жесть. Вам одну маракую?
Ну да. Тільки обережно не виходь на дорогу. Ну, можеш дві взяти, не знаю, скільки тобі потрібно.
Ну,
У нас же ліміт десять доларів. Це що таке? Це картошка.
пробувати. Є лимон, ми знайшли лимон тут.
Це якесь...
Його, я не могла лимон візьмемо.
Ну, ці штуки треба сто відсотків взяти.
Так, візьмемо попробувати.
Ти хочеш помело? Я просто зараз не хочу, але якщо ти хочеш, то візьми. Це манго.
Взяти ось це маленьке.
Ну візьми, попробуй одне. Ми такого ще не брали, давай скуштуємо.
Рамбутани точно візьмемо.
Здравствуйте, вы мне скажете, где у них большая обувь? Мне нужно сорок, у меня большая стопа, сорок четыре сорок пять. Все шпиндюрки.
Без, без поняття.
Ну, а у вас какой?
сорок третій.
Ну, уже близко. У меня стопа большая. А этот плаза там у них в плазе какой-то гипермаркет.
В плазі є, точно. Ну там кросівки, все це є.
Что там есть?
Є, є.
А и какой адрес этой плазы? Где она хоть находится?
Вік, ти не знаєш?
Мне уже говорили про плазу. У вас адреса нет, чтобы все.
Ні, немає.
От добре, я щиро дякую по українській мові.
Де?
З Донецьк, Ки- Київ.
О. Е, ну, Черкас.
Щиро, добре. Ой.
Черкас.
Ну, найкраще таке, що плазу, но ну,
Ну, я не знаю, де просто. А тут немає взагалі ніде нічого.
Понял. Тогда без понятия.
У меня такие смотри ножик.
<laughs>
Что идет?
Ну тогда да, это надо в Т Р Ц ехать там.
А вы в Плазе были?
Да.
А адреса не осталось.
Нету.
Ссылки нет. Как она хоть называется? Я ее в интернете поищу. Плаза, дальше какой-то.
А мы просто э, вбиваем эйч энд эм и все.
Да я ж пенсионер, не понимаю. Значит, тут Плаза, а еще какое-то есть там слово, чтобы его увидеть?
Є якесь там слово? Ні, нема.
Ладно, буду. Все, спасибо, удачи.
Да, давайте. Ну, бачиш, Донецьк встрітили тут. Що там, набрала вже? Що ти, ти типа, не на десять доларів, а на три п'ятдесят набрала поки що? Вік, типа не позорься, може. Одну ветку? Все? Вік? Не знаю, виглядає дуже мало, як ні. <laughs> Вона подивилася на те, сміється, то ой, ужас. Що?
На пробу взяла всього.
Матч? Скільки ти тобі, яку?
Одну. Невелику. А вона на вес чи на?
Я думаю, тридцять или триста, ні.
Ну, давай ось цю. This one. Ой. Так, ось це все вийшло сто сорок шість тисяч.
Да, блин.
Це шість доларів десь приблизно. Зараз ще візьмемо пітахаю. І, і можливо, що рамбутан.
Сколько?
Скільки вона? How much?
Ну,
двадцять чотири, двадцять чотири тисячі, мабуть.
thousand, може сотню.
Та ну ні. двадцять чотири тисячі — це один долар.
Не хочеш?
Кого?
Рабутана.
Ну, давай. Є.
Окей. Yeah, yeah, it's okay. No problem.
Та вона запам'ятовує, скільки ми потратили.
двадцять п'ять тисяч пітахая. Є?
п'ять тисяч.
п'ять? Окей?
А, thank you.
Окей. Аккуратно, дивись під... Я тебе скільки раз просив дивитись під дно. Іди сюди.
Тобто це ми все скупили на двісті тисяч?
Ну не дешево, я тобі скажу.
Ну, дешево, це менше десяти доларів, дивіться, скільки фруктів.
Ну,
Дивіться, тут продається батат, горіхи, каштани, напевно, жарені. Колоритненько.
прийшли ми їсти orange juice.
Оранжус. До речі, про кокоси. Тут дуже смачні кокоси. А бач, подорожали. Тут було дванадцять тринадцять, а не тут брав.
Я не тут брав.
А, ну, коротше, дуже смачні кокоси, бо в Таїланді нам взагалі не подобались. Я, а, Альона з Денисом теж пробувала, каже, да, тут прям вау.
Зараз розкажу вам фішечку, дуже цікаво. Бачите цей соус?
Цей соус до манго.
Зеленого.
До зеленого манго. Всі манго даються або спеціями, ну тільки зелені, або соусом. Острими. Це дуже смачно. Такого манго ви в житті не пробували. Хто купіть ці зелене манго, перець, сіль, красний перець. Вообще отпад. І orange juice. Як думаєте, скільки стоїть свіжовижатий orange juice? п'ятнадцять тисяч. п'ятнадцять тисяч — це шістдесят центів.
шістдесят центів.
На секундочку. Головне казати no sugar. Окей? Самий смачний orange juice в місті. Я вам це гарантую. Я тут постійно беру.
Дивіться, ми просто йшли, і тут таке як деревце, вазон.
Вазон. Це вазон.
І це помела.
Це вазон.
Кайф.
А це, походу, тоді orange juice чи що?
Клас. Ні, ну це маленька, мабуть, помела зелена.
Маленька помела, окей.
Хоча, похоже, більш реально, як не апельсинчик. Ой, така волохата.
Ну і, до речі, orange juice и всі зелені.
Така волохата.
Ну, такого кольору.
Клас.
Опа, на басейн чи назву. Хороший, кстати, комплекс. Просто зайшли в чужий дом. Пішли, спитаємо, чи є номера на сьогодні.
Так це далеко від моря. Нам же ж скоро переселятись, то ми узнаємо.
We have apartment, I rent one month, two months.
When you need it?
Я не понимаю.
Коли заїхати?
Uh,
Five, fifth January.
ten January
yeah.
Five, fifth,
next year.
Yeah.
yeah, five.
January.
Yeah.
Okay, let me check first, okay?
Окей.
Дивіться, як тут гарно. Ну, кстати, дом прикольний, просто що від моря далековато. Але прям дивіться, як тут класно, можна тут сидіти, працювати. Тут басейн.
Uh, you want to see?
Yeah.
Okay.
Коротше, ну, типу, тільки вид на стіну. Оце на фішку.
Ну, вже непогано.
Ну, просто подивимося ці фотки.
Цікаво. Угу. Диви.
О, зелена кухня, це в них теж тема.
How much this apartment?
Uh, twelve point five million.
дванадцять цілих п'ять мільйонів. Ну, в тебе вид, поняв?
Стіну. А таке чувство, наче на море. Ну, здорово, кстати, дуже класно. З дванадцять.
Це широкоугольна камера.
Ну, я понимаю, но вона взагалі не маленька.
Two bedroom, two bathroom, one living room, and big balcony but block the wall.
Угу. О.
That's all.
О.
Here.
дванадцять з половиною мільйонів, це п'ятсот доларів.
Угу. Смотри, своя ванна. I have small dog. Is this a problem?
Uh, sorry, we don't, we not allow for the bed.
О.
No allowed.
Yeah. Thank you.
Ну, не то, щоб нам щось thank you.
Yes. Thank you.
Не то, щоб нам підходило.
Не те, щоб я дуже хотів орендувати, але типу, да. Ну, прикольно, типу, якби ще нормальний вид.
Ти бачиш, як там прикольно? Вон столики, там можна попрацювати.
Тут можна працювати, да?
Да, я вже показувала.
Привіт.
Ну де, якби вікна сюди, то було б класно. Якби ще можна було добре. До речі, ти кажеш, якщо ти доказуєш, що типа далеко.
У вас три ні.
До моря тут п'ять хвилин пішки, якщо що. Я розумію, що тобі не подобається район, ти з багатої сім'ї. От, того тобі оце не подавай, тобі подавай зразу море. Але маємо, що маємо. Ну, нас все одно сюди не буде.
Так, ми тут йшли і побачили ще будинок новий під оренду. Зараз підемо подивимось. дванадцять мільйонів, десь п'ятсот доларів за квартиру. Однокімнатну. Давайте подивимося, що тут є. Е, Дім, тут є rooftop на криші сад. Ну, ось так виглядає. Мені здається, що вона буде маленька, але подивимося. It's one bedroom. Ну, да, вони дуже манюсінькі. Ну, да, прям too small. Ой, духовка є. Це, звісно, класно. І оця фішка, що бачите, немає перегородок. І тут даже є балкончик, стиралка. Ну і дуже рідко є духовка. Бачите, духовка тут є, це прям дуже велика рідкість. Ну, дуже манюсінька.
Це перший будинок, в якому є духовка.
Да, я також знайшла. Вона дуже малесенька.
Ну, very small. Ну, це тут диви, як грамотно все одно придумали. Шкафи зробили великі.
Так два балкона.
Два балкони, як не є.
Дух.
Ага.
Yeah. Uh, this one is like one bedroom and two balcony.
Угу.
So you have balcony, balcony here.
Кондиціонери в кожній комнаті. Покажу вам ще студію. Студія вісім з половиною мільйонів. Ну, це просто, може, комусь буде цікаво. Вид, звісно, не очень, но такі квартири на кожному етажі. Чим вище, тим дорожче. А ось, виходить, кровать. Тут кухня з духовкою, опять же. І тут ванна. Ну, така студія. Ну, ні, студія точно не, мені нравится one bedroom. І, до речі, ой, не нравится, вона маленька, але непогана.
Там ще там не тільки здається, стара.
Ну, до речі, сказала, що можна з олівкою. Поки я не скажу, що нам прям вау цей варіант, але, ну, типу, знаєте, для галочки хай буде, бо тут можна точно з олівкою.
Скільки така коштує, Vikova?
дванадцять. Студія вісім з половиною.
дванадцять мільйонів. Студія вісім з половиною.
Угу.
Ще, до речі, балкон і є ще стиралочка.
Вона реально дуже малесенька просто, але прикольна.
Ну, прикольно в плані того, що вона нова, в плані того, що є духовка, що до моря п'ять минут чи шість пішком. Да, ну коротше, тут ще поставлять софу, плюс ще один телек. Покажу вам, що ми тільки що купили. Міні-ушні палички, щоб олівки чистити вушко. Ну, забрати ту штучку. Я просто вчора <laughs> ругалась, що не продумали міні-паличками крутили. І ми знайшли в магазині. Я думаю, це якісь типу дитячі. Я йду зустрітись з Настею на трошки. І потім, ну, поки я йду, нам зараз встановлять цей бойлер, я сподіваюся, потім з вами будемо смакувати фрукти. Більшу частину фруктів я сама там ніколи не пробувала, не знаю навіть їх назв. Ці шляхи просто ведуть в цю кав'ярню. Настя така красотка. І ми прийшли за десертками. Я не знаю, ця кав'ярня — це просто сплошний естетик. Ці десерти щось просто неймовірно смачно. Так, покажу вам, що купили, і зараз будемо пробувати. Ось це все обійшлось вісім доларів. Пишіть, дорого чи ні. Дивіться, яка пітахая. Вона просто велетенська, жовта. Вона буває червона, жовта і біла. Коротше, ну, типу, в принципі, червона і біла, вони виглядають однаково, такі рожеві яскраво. А, і ось ця жовта, що я хотіла сказати, збила, що жовта найсмачніша. Жовта мені саме солодка, особливо, коли вона менша. Що спробуємо з вами. Далі. Рамбутани. Тут знову є рамбутани. Тут є маракуя. А, ні, це мангустін, там ще маракуя. Тут лонган. Тут якийсь ще незрозумілий фрукт. Черемоя. Коротше, реально більша частина фруктів, я навіть не знаю, що це. Манго маленьке. І ніколи не бачила. Ми визбирались, йдемо на устриці.
А, one кіло. One кіло, ні? Thank you. сто тисяч за кілограм.
А, і Діма узнає, Діма знімає влог, ми вліземо в його влог, він спитає дуріан сто тисяч на кілограм.
Дві до мене.
Також вони йдуть. Ми, да, ми якраз ще Альона з Денисом йдуть, ось Настя, йдемо компаші.
Він зараз розстроївся, напевно.
Да, так ты от него ушел просто.
Ми зустрілись з Альоною, і Альона покаже, що ми дивились квартири, каже, дуже гарні. Ось ця, ця однокімнатна, да?
Однокімнатна, але по суті ти орендуєш цілий поверх.
Ого, сімсот двадцять.
Е, тобто там, да, заходиш, в тебе буде така віранда, я не знаю, як це назвати.
Ну, дороговато. Це в квартирі, і тут своя.
Да, да, це, це до входу в квартиру.
Ну, блін, реально дорого просто.
Є посудомийна машинка.
Ого, я не чула, що щоб Да Нангу також була посудомийка.
М.
Це просто що реально дорого. Ну, типу, як взагалі для квартири нормально, але як для Да Нанга.
Ну да.
Ну, ну прикольно. Ну, прикольно, що всі кімнати, да? Да. А покажи другу. Ну, ось тут прям ремонт вау. Це Настя в цьому будинку раніше жила. Ну, це нова в них студія, бач, бач, це взагалі, походу, свіже.
Угу.
І тут спільна стиралка, сушка. Ні, ну класно. Настя так розрекламувала дом.
Так я люблю свою квартиру.
Настя просто жила в цьому домі. А Настя так розрекламувала, що вона каже: "Так, не спіши, знімаємо квартиру зараз".
Ні, так я просто думаю, може, вони пошукають one bedroom.
Ну, Настя каже, що квартира прям. Вона мені просто дуже подобалась. Там прям, ну, типу, красиво.
Ну, мені подобалось, но якщо б я жила б з парнем, я б не хотіла жити в студії, тому що там мало місця все одно. Ну, там немає куди уйти, <laughs> кроме крыши.
Прийшли ми на ринок, тут бачу, що все, що хочеш, є.
Тут все пахне, в принципі, непогано в цілому, можна розвертатися і
Дивись, це наша рибка.
Вона просто воняє.
Ну, страшно, я привикла вже до їх запаху. До речі, мені здається, це має бути смачно. О, диви, таке, як ти любиш.
Ну, це болить туди.
Тут кава. Боже, Настя, яку ми сьогодні каву бачили? В Фулмарті.
Угу.
Коротше, така як подарункова, такі чашечки малесенькі. І в кожній чашці по дням разна кава. Так прикольно, такі манюсенькі, типу, як на подарок, клас.
Hello, barbecue, beef chicken.
Ну, no, thank you. А ми потеряли ребят, ні?
Воно, воно йдуть.
Так, дивіться, тут лобстери. Кстати, реально, лобстери шістсот тисяч дешевше, ніж скрізь. Да. Дивіться, які лобстери, вау.
Free for you.
Це як ми ходимо в чотирьох, пішли ми на...
Yeah. Chicken before kebab.
на Пішли ми в чотирьох всі е, в, на Волкін Стріт в Паттайі. І вони всі до Діми. Я не знаю, чого вони Дімі з цими бумажками бігають, підіть на шоу, підіть на шоу.
Бачиш, хочеш щось прикупити.
А він йде, то відео своє знімає. Ти ж. Блін, тут реально дешеві лобстери.
Та ти бачила того чувачка, що е, дуріан їсть? Він теж зразу до Діми побіг.
Да.
Не роздражає їхня.
Це шість на чотири, двадцять чотири долара, огромний просто лобстер.
Угу.
Ну, це реально хороша ціна для них.
А якщо ти поїхала взагалі на звичайний ринок, то ще
Короче, прийшли за устрицями, зараз будемо йти.
Ні, а тут типу що готовлять же ж їх. Так, будемо зараз купувати устриці. Альона сказала, що тут прям дуже смачно. Будемо пробувати з вами. Дивіться, ми знайшли тут жабу. Долар двадцять за штуку. Щось мене смущає, що так
What
Maybe one thing.
дешево.
you want more chicken, beef, pork belly?
This fresh?
Mm, fresh.
О, perfect.
So good.
А вона що тобі що скаже?
Mm-hmm.
Ні, не фреш?
Е, так, а що ще можна взяти такого? Що б ви з'їли?
Chicken wing, chicken thing, chicken chicken pork.
О, good.
Mm-hmm.
How much?
So thirty for one. This is thirty.
тридцять.
Так.
І ось дивіться, нам все готують.
Так, нам принесли. Дивіться, яка жабка. Вона мені похожа на качка, так всі мишці <laughs> промальовані. Ти пробувати жабу?
Та, звісно, жаба, яка устриці.
Я не знаю, які пробувати.
Давай я буду пробувати. Настя Дананг научить тебе всьому.
Як куриця. Просто курочка.
Да.
Угу. Нічого, нічого особливого.
Дасиш затестити?
Угу.
Так я теж хочу зняти.
А, будемо з вами зараз куштувати устриці.
Альона шарить, як їх їсти правильно.
Запечені. Альона, щось сюди поливати чи просто так їсти?
Можеш макнути.
Так?
Угу.
Тут воно вже одірване, ні?
Угу.
Да, ручки, да,
Хм, я не можу його одірвати.
Ну, тут некоторые оторванные, некоторые.
А як його одірвати?
Они... Вот тут нож.
А, одривається.
На.
Все, одірвала.
Молодец. Что там надо делать дальше вот этой херней?
Я без соуса.
Непогано, такі вони типу солоненькі.
Погнали!
Одно из-за того, что орехи какого-то.
Перший раз їм гарячу устрицю, ну.
Ну, типа, не по... Я не скажу, що типа прям вау, але непогано.
Какой?
Надо ще брати.
Hello, jackfruit mango.
Hello, I have dom, my home in.
Ладно, я попробую ще одну сразу.
Давай.
Я там довго її одривала.
Я, пожалуй, жабку.
Що, тобі теж не зайшло?
Ні, мені типа непогано.
Ні, вони непогані. Мені поки що жаба.
Краще.
Ви пробували?
Ні.
Хочеш?
А ми в следующий раз візьмемо.
Ну, як тобі друга?
Смачно.
Попробуйте сразу. Может, вам не надо будет брать.
Ну, реально вкусненько.
Прикиньте, я просто сижу і хуячу жабу, як, як курку. Ось у мене є курка,
Что надо водичку?
а це жаба.
Угу.
І це піздець.
Вкусно? Мені просто як курка.
Ну, реально як курочка.
Night falls, lights glow. City streets, people flow. Steps on pavement slow. Whispers only we know.
Так, ми перемістились. Ми прийшли в кав'ярню на десерти традиційно. Я, звісно, не могла, але я все одно з'їла десерт. Тут дуже смачно. Ми вже вдома, я вже лежу в кроваті. Якщо чесно, трошки розстроєна, ну я лежу взагалі роботу роблю. Але розстроєна Олівкиним вушком. Ми тільки що опять трошки чистила, вона вже не дає його чистити, воно їй мішає. Воно типу хлюпотить. Думаю, якщо от ще день-два не стане краще, то підемо до лікаря знову до якогось іншого. Ми вичищаємо. Ну, день взагалі шикарно, нічого нема, водичка, тільки от ввечері з'являється те, що треба вичищати. Не знаю, закапуємо зараз вушко. Вони просто пішли з Дімою гуляти.
Я поки доробляю, коротше, свої справи. Старалася сьогоднішній влог зробити таким більш цікавим. Сподіваюсь, вам сподобалось. Обов'язково пишіть в коментарі. Пишіть, про що ще розповісти, що зняти. Взагалі ми будемо ж зараз шукати квартиру, то буду вам також показувати. Хочу ще зняти е, про те, скільки взагалі коштує життя в В'єтнамі, про те, там, чи правда в В'єтнамі можна прожити на п'ятсот доларів. Якісь такі різні відео, щоб вам було цікаво. Тому дякую, що провели цей день зі мною. Всім гарного вечора, кому дня і пока-пока.